Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Joystick_F P V. І сьогодні мова піде про зв'язок. Зв'язок керування дронами. І відповідно, е, в мене для керування я використовую свою апаратуру T B S Tango два, яка всередині має модуль Crossfire. І відповідно більшість моїх дронів всі використовують Crossfire для зручності, е, тому що тут вбудована антена і безпосередньо з пульта можна літати на Crossfire. Crossfire, звісно, значно дорогий. І, наприклад, ось такий дрончик, е, я на нього поставив E L R S на два і чотири гігагерци. По-перше, E L R S, е, модуль сам дешевший, Crossfire втричі дорожчий, а по-друге, тут дев'ятсот п'ятнадцята частота, тут два і чотири. І відповідно на нижчу частоту довші антени. Поставити сюди дов-, довгу антенну немає якогось такого змісту, плюс воно все дорожче. І тому вирішив придбати ось такий, е, джі ар-модуль на п'ятсот міліват. Це, якщо я не помиляюся, від Jumper. Він в наноформаті. Докупив ось таку от, е, перехідничок, який монтується на танго. І це от підключається і можна використовувати, е, підключатися до дронів, які використовують E L R S два і чотири гігагерци. Але так як постійно потрібно тестувати і більші дрони, які використовують вже E L R S дев'ятсот п'ятнадцять, тому довелося ще придбати ось такий модуль від Beta F P V, теж, е, на п'ятсот міліват з антеною на, е, наноформаті. І теж от ось таким чином це все кріпиться. І в мене є, в принципі, три типи зв'язку на, на всі випадки життя. Ну, майже на всі. На більшість всіх класичних для тестування і, в принципі, так для себе політати. І якщо говорити про зв'язок, про потужності, тут стоїть Crossfire далекобійна система дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц і потужність, е, нашого передавача всередині тисячу міліват. Тут стоїть п'ятсот міліват, відповідно на п'ятсот міліватах десь, е, далеко полетіти, ну відносно далеко, ви не зможете. Е, також два і чотири гігагерци, два і чотири гігагерци вони більше використовуються для таких дронів, е, Хобійних два і чотири має більшу якусь пробивну силу, але відповідно меншу відстань хвилі, на яку ви зможете летіти. Тобто на дев'ятсот п'ятнадцять ви можете пролетіти десятки кілометрів, на два і чотири у вас буде кращий зв'язок, якщо будете літати крізь якісь перешкоди, будівлі, ось таке. Звісно, хотілося, щоб оці всі е, різні системи керування були в одній апаратурі, щоб це все було зручно, комфортно і не треба було тягати з собою додаткові виносні модулі. Е, ну, насправді це не дуже зручно, коли ви тягнете апаратуру, тягнете всякі різні підключення. Тому для себе я вирішив зробити наступним чином. Від Radiomaster вийшов новий джі ар-модуль, називається Nomad. І зараз оглянемо, що воно таке і чому я для себе швиденько його придбав. Надіюся, відео для вас буде цікавим, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Поїхали! Давайте зробимо швиденьке розпакування. Вартість такого Номада вийшла в мене десь порядка двох тисяч гривень. Попередньо, попередньо ось ці модулі в мене виходили десь в районі по півтори тисячі за один. Замовляв все з Китаю. А тут ми маємо за дві тисячі образно один модуль. Чому я обрав для себе ось цей джі ар-модуль? Відповідно, він може працювати як і на два і чотири гігагерца, так і на дев'ятсот п'ятнадцять. Це протокол E L R S. Відповідно, його можна підключати до пульта і мати вже не два модуля, а один. І причому потужність, що на одному і на другому виходить в нас по вату. Попередніх в нас по п'ятсот міліват. Тобто вдвічі він потужніший, і відповідно можна літати значно далі, і пробивна сила, відповідно, знову ж таки буде значно краще. Він виготовлений, здається, з алюмінію. Бачимо такий масивний радіатор, масивний кулер. Зверху в нас дві антени, одна на два і чотири, друга на дев'ятсот п'ятнадцять. Ну, я ще перевірю, перевірю ці антени, перемірюю е- ер еф-метром, відповідно, щоб зрозуміти, де яка. І, як ми бачимо, тут в нас зовсім інакший тип роз'єму, це є міні, в мене тут нано, але відповідно в Radiomaster зробили так, щоб в принципі він підходив до будь-якої апаратури. Тому відкриваємо таку коробочку, в якій має бути відповідно перехідничок. Це антени в нас.
Знову ж таки, е, посилання на якісь офіційні, офіційний мануал, е, прошивка. Відповідно, по кю ар ми можемо туди зайти. І ось у нас є такий перехідничок. Зараз я попробую це швиденько перекрутити, щоб встановити на свою апаратуру. І, відповідно, дві антенки. Цікаво, вони не підписані. Ну, звісно, треба буде переміряти, де котра антенка. Можливо, вони дві працюють в двох діапазонах. Подивимося. І так, розкрутив я модуль. Цей формат у нас кріпиться на два гвинтики, так як третій тут фізично не можна буде закрутити, тут роз'ємчики. А цей у нас все-таки фіксується на три. <clears throat> Коли розкручуєте один, відповідно, є шлейф, який потрібно від'єднати. І тут ми приєднуємо до другого шлейфу і просто закручуємо. І, в принципі, вся трансформація у нас закінчилась. Ось таким чином воно все виглядає зсередини. Далі розкручувати не знаю, чи є змісту. Ну, в принципі, можливо, все ж таки відкручу та й глянемо, що всередині. А всередині модуль у нас виглядає ось таким чином. Не варто було розкручувати ось ці два гвинтики, вони тримають у нас кулер. Кулер в формі турбіни, відповідно, гарно, гарно йде продув, ефективний термопрокладка, яка, звісно, приєднується до алюмінієвого корпусу і розсіює тепло. Плата в нас така невеличка, в принципі, її можна би було адаптувати прямо всередину танго навіть для фанатів таких, щоб воно все було мініатюрно. Відповідно, в нас є Type-C для прошивки, є ікс ті тридцять для додаткового живлення, коли ви включаєте максимальну потужність. І, відповідно, в нас ще тут є ось такий роз'єм ар ікс ті ікс плюс-мінус. Можливо, сюди можна припаяти безпосередньо якийсь передавач і керувати цим віддалено. Ну, це не точно, це мої такі здогадки. Ну, під-, виглядає так, якби просто віддалене керування. Е, ну, тобто можна його, напевно, як якийсь ретранслятор використовувати. Ну, це не точно. Давайте я зараз, напевно, назад це все зберу, під'єднаю до апаратури і подивимося, що всередині прошивці. І ще одне помітив, якщо все ж таки будете, е, перекручувати мікророз'єм, е, вірніше міні-роз'єм на нано, відповідно, все ж таки тут один такий чорний гвинтик, який потрібно буде відкрутити, тому що тут все ж таки на три фіксується і фіксується ось така, ось такою кришкою. І так, зібрав я модуль і, як виявилося, він не дуже підходить до ось цього перехідника. Тобто він фізично туди не хоче вставати. Через те, що вони тут додали ось ці от, е, Згини під сорок п'ять градусів, а в мене тут прямі. Якщо порівняти їх тут з класичними, ось воно ось таким чином виглядає. Відповідно, тут потрібно буде щось думати або передруковувати ось ту частину, якщо найду, найду якусь три де модель, або, відповідно, змінювати ось ту частину, щоб воно все чітко ставало. Не знаю, подивлюся, що простіше буде. От таке трапляється. І так, за третім разом вийшло в мене все ж таки накреслити кришечку. Вроді все підходить. Зараз попробую її встановити на Nomad. Це вже якийсь третій варіант. Перший був з П Л А, він самий такий оптимальний був, але тут прогадав з розмірами. Ця кришечка вроді би все чітко стає. Тобто заходить. Зараз це все збираю. І ще хочу антенки поміряти, на яку вони частоту виставлені. Не дуже мені подобається результат, але тим не менше воно працює. Кому цікаво, модельку я виставлю на обмінник. Посилання буде десь в описі під відео. Ось таким чином воно сюди стає. Виглядає красиво, якщо не дивитися на саму кришечку. Ще цікаво було дослідити. Наприклад, я думав, що одна антенка у нас на дев'ятсот п'ятнадцять, друга на два і чотири. А виявляється, вона дев'ятсот п'ятдесят три, має непоганий коефіцієнт і образно два і чотири. В тому діапазоні вона трошечки краще показує себе. Не знаю, звісно, можливо через те, що тут ер пе ес ем а, а тут ес ем а, і довелося через перехідничок це під'єднувати. Але як бачимо, в районі два кома три гігагерца, два чотири, навіть краще вона десь себе показує в районі два і п'ять. Поставимо два кома шість гігагерца. Не знаю, наскільки воно все достовірно, але антенки працюють в двох діапазонах. Ну що ж, настав час під'єднати наш передавач до дрончика і подивитися, як воно все працює. Для цього заходимо в вкладку ExpressLRS, відповідно до налаштувань, і в вкладці Packet Rate ми можемо обирати собі різноманітні режими, в якому буде передавач працювати що на два, на частоті два і чотири, що на частоті дев'ятсот п'ятнадцять. Для цього я взяв два дрончика, один в мене маленький на два і чотири гігагерца і відповідно ще є один великий на дев'ятсот п'ятнадцятій частоті. Як це все працює? В вкладці Packet Rate Ми зможемо міняти режими. Е, Цю інформацію гарно викладено на каналі F P V Питаннячка, там пояснював, е, як воно все працює. Відповідно, тут е, ми можемо міняти, наприклад, е, частота оновлення пакетів у нас п'ятдесят герц два і чотири. Далі ми можемо збільшувати сто п'ятдесят герц, відповідно двісті п'ятдесят герц. Можуть працювати навіть п'ятсот герц. Далі вони можуть працювати як в долі дві, дві частоти. Для цього ми вибираємо X, е, коли в нас дві частоти разом будуть працювати. Але щоб це все працювало на дроні, іменно одному, щоб зразу використовувалися, е, дві частоти два і чотири дев'ятсот п'ятнадцять, нам для цього відповідно потрібно придбати, е, певний приймач. Це ді бі ар чотири. Е, я десь картиночку викладу. І в такому випадку дрон буде приймати одночасно два канали. А для того, щоб користуватися або одною частотою, або другою, давайте, наприклад, виберемо п'ятдесят герц два і чотири. Так, обираю, і зараз я пі-, під'єдную все до свого такого невеличкого дрончика на два з половиною дюйми. Тут стоїть E L R S два і чотири. Переводимо все, звісно, в режим Bind. Подаємо тричі живлення. Е, гортаємо вниз і натискаємо кнопочку Bind. Наш приймач не перейшов, так, забіндився. Ну і пробуємо. Тобто він працює зараз на частоті два і чотири. Тепер я хочу, е, таки ж саме попробувати забіндити його до великого дрона дев'ятсот п'ятнадцять. Е, напевно, це в нас low band. Давайте виберемо low band.
Telemetry lost.
Відповідно, від два і чотири воно від'єдналося. Запускаємо тут bind і гортаємо вниз.
Telemetry recovered.
Тепер ми забіндились до великого дрона на частоті дев'ятсот п'ятнадцять. Добре. Цікаво, чи можна буде одночасно два дрончика під'єднати, якщо ми тут виберемо, е, наприклад, X. X сто п'ятдесят герц.
Telemetry lost.
Одним словом, ну, все працює, під'єднується до одної, до другої частоти. А відповідно, щоб вони разом працювали на одному дроні, відповідно, нам потрібно передавач, звісно, цей D B R чотири. До речі, не знаю, чи можливо, наприклад, взяти Diversity, звичайний E L R S, і, відповідно, і прошити одну частину приймача там на два і чотири, другу на дев'ятсот п'ятнадцять. Цікаво, чи воно буде працювати. Хто знає, хто досліджував дане питання, напишіть в коментарях, було би досить цікаво. А так, в принципі, хороша річ. На борту у мене Crossfire. Далі під'єдную два і чотири дев'ятсот п'ятнадцять. Звісно, там ще можна перепрошити на якісь інші частоти, зробити якусь універсальну, але тим не менше, ось такий в мене функціонал на всі випадки, скажімо так, життя. Надіюся, відео було вам цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних відео. Па-па!